триста шістнадцять тисяч гривень із обласного бюджету виділили на закупівлю бронежилетів, шоломів, радіостанції для десятого територіального батальйону. Таке рішення прийняли на засіданні постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності Житомирської обласної ради.
Це заявка військових частин. Саме те, чого не вистачає або не встигла держава докупити, і ці частини знаходять, частини знаходяться виключно і базуються їх бази на території Житомирської області, ми задовольняємо заявку. Бо ми розуміємо сьогодні, що війна не приходить в державу, війна, на жаль, приходить до кожного додому, і будь-яких коштів не вистачить, щоб перекрити потреби війни.
Окрім того, із обласного бюджету виділили двісті тисяч гривень на послуги перевезення гуманітарної допомоги та особового складу дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
двісті тисяч, знаєте, що багато волонтерів, громадських організацій, де і родичів, і друзів приносять для бійців дев'яносто п'ятої бригади гуманітарну допомогу, передачі, посилки і складають все військові частини. І, звичайно, що це великий вантаж, і держава не передбачила кошти на перевезення таких вантажів. Тому обласна рада пішла на зустріч сьогодні родичам, громадськості і виділила кошти для того, щоб військові могли заправляти власну техніку і перевозити це в зону бойових дій.